1 вересня без квітів, але з вірою в перемогу. Ліцей номер 3 імені Миколи Гузика почали навчальний рік із всеукраїнської акції «1 вересня без квітів». Замість яскравих букетів гості свята донатили на ЗСУ.
Позитивно, багато батьків відкликалося і перед святом, і ось після свята вони пішли, кладуть гроші у скринічку, щоб допомогти нашим воїнам ЗСУ. Дай Бог їм і здоров'я, сили і всім нам перемоги.
На урочистості з нагоди Дня знань зібрались усі школярі, та головним на цьому святі залишились понад 80 першокласників та випускники. До початку навчального року на очне навчання повернулась більшість школярів.
Так, повертатися, ну, хотілося побачити друзів, там, однокласників, вчителів. А ну, сподівання на цей рік, я сподіваюся, ну, вчитися <laughs> краще. І, ну, я сподіваюся, що все стане добре, все налагодиться.
У ліцеї номер 3 тривають ремонтні роботи, але заклад починає приймати дітей вчасно. На завершальному етапі ремонт даху та облаштування укриття.
Я готувалася до навчального року наполегливо, тому що у нас були деякі проблеми, незавершена, так скажемо, не доведено до ладу відбудова або там ремонтні роботи даху. Продовжуються роботи в сховищі, тому є деякі проблеми, але є головне, є бажання, є ентузіазм, є таке натхнення, що у нас все буде добре. І тому класи готові, вчителі готові, підручники, які можна було отримати, отримали, роздали дітям, комплектацію пройшли, все, сьогодні у нас свято.
Вперше за понад рік учні ліцею номер 1 повернулися у свою будівлю. Минулоріч вони навчались на базі другої та третьої шкіл. Зараз вже після будівництва укриття змогли повернутися у рідні стіни.
Ми йдемо всією школою в першу зміну, але в змішаному форматі. В нас будуть класи, які навчатимуться щодня в очній формі, а будуть класи, які приходитимуть до школи потижнево. Тиждень очно, тиждень дистанційно. Інакше ми не зможемо забезпечити дітям місця в укритті.
День знань провели активно. Одинадцятикласники разом з першачками виконали вальс.
Учні та учениці отримали нагороди за спортивні, позашкільні та наукові здобутки.
Нагороду я отримала за участь у всеукраїнському конкурсі «Я журналіст». Я писала есе, писала про наш Южненський музей, про виставку війни, яка там відбувалася в рамках конкурсу «Я журналіст». Це був художній репортаж.
Рідні спостерігали за виступами з трибуни. Вони прийшли підтримати своїх першачків. Найменші учні та учениці презентували вірші.
Займалися вдома, дуже все складно, багато вчителів немає, багато чого складного було, але все-таки поладнали. Та все вийшло, так?
Всі виступи про Україну, воїнів та віру у мирне майбутнє. Заклад долучився до всеукраїнської акції «1 вересня без квітів», а полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання.
Пам'ятати імена тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Серед них учні нашого ліцею. Це Кандалюк Віктор, Костенко Артем, Чепура Артур, Петушанський Артем, Кравченко Віктор, Померанцев Артур, Ніприцький Віктор. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Згадали загиблих героїв-випускників та долучились до підтримки Збройних сил. Скринька для збору коштів була встановлена і у ліцеї номер 2. Школярі та вчителі активно несли донати замість квітчастих подарунків. Те, що педагоги залишились без квітів, не вплинуло на атмосферу свята. Натомість викликало позитивну реакцію серед колективу, каже заступниця директора Тетяна Малюк.
Я підтримую на 100% цю ідею, тому що дійсно зараз, хоча і свято, але ми вважаємо, що краще зараз допомогти нашим воїнам, які нас захищають, і це буде більше користі, ніж квіти вчителям. Вчителі підтримують цю ідею і теж жертвують на ЗСУ. Ми тільки за, тому це дуже гарна ідея. І взагалі ми сподіваємося, що війна закінчиться в цьому році. Ми на це надіємося і віримо в це. І все повернеться на свої місця.
Добра ідея. Тому що гроші важливіші, ніж якісь квіти, вони все одно зав'януть. Да, так що думаю, що
А ЗСУ може купити нові прилади для себе та поскоріш буде хай перемога.
да.
До школи повернулись майже усі учні, які були на дистанційному та сімейному навчанні. У другому ліцеї також зібрано три перших класи з понад 80 дітей.
Багато дітей повернулося до нас. 31 клас буде навчатися, тільки два класи будуть навчатися дистанційно. Останні 29 класів будуть навчатися в очному форматі. Ми все зробили, що від нас залежить, для того, щоб діти успішно навчалися та створили безпечне середовище.
Свято першого дзвоника пройшло спокійно, без повітряних тривог. Учні та вчителі встигли поспілкуватись та навіть розповісти, як минуло літо перед навчальним роком.
Я к папе ездила. К папе ездила, я его много лет не видела.
На площадку каждый день. Ходили на площадку, рисовали.
Їхали на лиман.
Хлопці, а ви чим займалися літом?
На рыбалке.
За літо я навчився кататися на велосипеді і ще зробив дуже прикольні програмки в скретчі.
На ставке купалася.
Я купався, еще с друзьями гулял. И в цирк пошел.
Я в аквапарке был.
Я на велосипеді катався.